Друзі, вітаю! Мене звати Наталія, ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі, і сьогодні субота ранок. Чоловік поїхав на службу, а я займаюся своїми справами, тим, чим я хотіла займатися протягом тижня, але не було фізично на то ніякої можливості і натхнення. Я займаюся вишивкою. Так, ви е, не помилилися, я знімаю сьогодні в суботу, і все, що ви бачите, це я знову перешиваю свою сорочку. Це не помилка, це просто таке моє рішення. Справа не в тому, що я прям дуже сильно її перешиваю, але а, дивіться, це у мене така конструкція, павербанк тримає п'яльця, і я так швиденько шию. Про що я розповім вам зараз, чому я її перешиваю. Я вже сіла збирати, нарешті мені прийшло натхнення, і я сіла збирати уставку. Я вам трішки згодом її покажу нормально, бо поки я встановила, та, тут хоч якось штатив, воно так трохи, не хочу його рухати. Так от, давайте я вам так трошки покажу. Коли я стала збирати вже до сорочки уставку, ось ви бачите, там вже почала навіть її потрошку пришивати. Марія про це говорила, але я не те, щоб проігнорила цю інформацію, просто вирішила, що я так не буду робити. І, власне, потім все ж таки, <laughs> бачите, прийшла до того, що треба це зробити. Уставка пришивається. І Марія колись, коли вона давала нам уроки, вона казала про те, що ось цей елемент, ой, вам не видно, ось цей елемент, ось цей, його потрібно на уставках дзеркальним шити. Я вирішила, що чогось мені так не хотілося, я не хотіла заморочуватися, і по факту виходить так, що на одній уставці у мене зліва направо була, ну, ось так елемент вибудований, а на іншій уставці я його просто, ну, типу, перегорнула ось таким чином, тобто на іншій уставці він у мене йшов ось так, так, зліва направо, саме від цього елементу до протилежного. І, звичайно ж, коли я вже стала пришивати уставки, я побачила, точніше не те, що прям побачила, я подивилась на то все, і мені воно не сподобалось, бо все ж таки, все ж таки, воно виглядало ніби оцей орнамент, він іде ніби по колу, так, от рукав один, і він переходить в інший рукав, ну, коротше, це все було не дуже прикольно.
Тому я вирішила, що я могла би лишити так, господи, ніхто би там особливо не приглядався, тому що, ну, це я знаю, що воно так. Та? Або дівчата, які мені також писали, ви бачили, що ви оцей орнамент вишили не дзеркально, а, ну, якби як по колу. Я казала, так, я так захотіла, мені так захотілося, але зараз я побачила, коли я вже почала пришивати уставки, я побачила, що все-таки то все буде не дуже красиво. Тому я спорола ще одну уставку, як ви бачите, так? І тепер моє завдання, по суті, зараз за якусь годину перешити ось цей елемент, то все швидко буде, то не так довго, і я приступлю вже до пришивання другої уставки. Ще у мене на меті сьогодні, як ви зрозуміли, що я хочу зробити, я вам в минулому відео показувала, що я вже дошила ось цю Танюшину, Танюшин дизайн. І моє завдання сьогодні також буде, буде, ой, не трясись, повирізати, зробити ось тут вирізування і почати приступати вже до шовчиків. Тут будуть елементи в оцих от вирізування, потім в оцих елементах, ну і центральний елемент ось тут потрібно буде також вирізати. От, от, от це я ще хочу зробити. Ще мені сьогодні потрібно в рулетці з дівчатками-синичками. Мені потрібно в рулетці також вишити норму п'ятсот хрестиків, а ще я сьогодні хочу поїхати в Світ Льону і купити тканину на рушник, на рушник, господи, великодній. Я купила схему за донат майстерні вишив'яз, вона називається майстерня вишив'яз, на Фейсбуці є сторінка, вона також є в Інстаграмі, але я вам лишу посилання на фейсбукову сторінку їх. І мене настільки, мене ця схема вже давно дьоргала, та? Вона дуже прикольна, там так класно підібрані кольори. І я вирішила, що ну, я так приглядалась, приглядалась, і потім якось на авторка, ні, адміністратор вишив'яз, майстерні вишив'яз на Фейсбуці, вона виставила от буквально на днях цю схему ще раз, та, і показала, що дивіться, от схема за донат, і я, ну все, ну все, час прийшов, коротше, я купила схему, треба її роздрукувати, і сьогодні о десятій я хочу поїхати в Світ Льону, купити тканину, купити нитки на ту схему. І я писала у себе в інстаграмі, що, знаєте, мені мало сорочки не дошити, мені мало Таніного набору, мені мало ранера, мені мало сто п'ятсот тисяч довгобудів, які в мене є, мені треба ще оцей рушник. Але він ну, реально прикольний, він реально класний. І плюс до всього я хочу розвіятись, тому що дуже Тижні такі почали бути насиченими, спокійнішими, ніж було до цього, але вони дійсно насичені, тому що зараз я рідко буваю в офісі там, де я працювала до цього, а який знаходиться близько до мого дому, там можна за годину дійти пішки, а якщо під'їхати на маршрутці, то взагалі п'ятнадцять хвилин. А тепер я їжджу на протилежний бік Києва працювати, і там я просто, чому я туди їжджу, то я могла би взагалі вдома працювати, але там прикольно, там класно і <laughs> там мене кормлять, я шуткую, звичайно, але там просто така розслабляюча трохи обстановка для мене, і я туди приїжджаю і реально роблю багато-багато справ. Але справа в тому, що туди їздити треба, та, там, на інший кінець Києва, на інший берег. І це, знаєте, це такий дослідження моє особисте, що коли я жила там, то й працювати їздила на правий берег. А тепер я живу на правому березі, працювати їжджу на лівий берег. Єдине, що там нема обов'язковості в тому, щоб я прям кожен день там була, але мені зручно, коли чоловік вранці йому там потрібно їхати, а, поки він тут по місцю, і він на ніч приїжджає додому, але там на без десяти вісім йому потрібно вже бути в частині. І, відповідно, я з ним ув'язую, щоб їхати, щоб він мене підвіз до метро. І, відповідно, ми виїжджаємо в сім ранку. І, відповідно, я в вісім вже на роботі, я там можу і в обід піти, але сам факт тому, що, знаєте, є такий нон-стоп. Тобто я в сім ранку виїжджаю на роботу, приїжджаю там умовно там в п'ять-шість вечора, поки на тренуванні, поки їсти приготувала щось, вже пора лягати спати. Вранці знов встала, знов на сім ранку. І воно такий, знаєте, нон-стоп, я не встигаю навіть вранці вишивати. Тому я сьогодні чоловік поїхав знову, армія – це така штука, у якої нема вихідних. От, він поїхав знову, і я вирішила сьогодні цілий день присвятити прям от собі, своєму хобі, своєму натхненню. Чому я шалено вдячна? У мене сьогодні грандіозні плани, побачимо, наскільки вони втіляться в життя, бо все ж таки зараз я поїду на, ну зараз, зараз, через три години я поїду на контрактову. Побачимо, що буде з тривогами. Вчора знов накрили Одесу, і просто це якийсь, це якийсь, я не знаю, день бабака, коли ми не встигаємо вже оговтуватися від трагедій, ми не встигаємо переварювати, переживати це, як все нові нові трагедії на нас сипляться. Мене вже, знаєте, напевно, не цікавить, що відбувається на Рашці, мене не цікавить е- взагалі, чи там буде щось, чи там не буде щось, зараз несеться, і там і якийсь легіон туди свободи зайшов, і ще щось, і наші навалюють на ен те зе. Ви знаєте, от просто мені стало пофігу. Я просто хочу, щоб нас не чіпали. Я просто хочу, щоб не було цих жертв, щоб не було смертей цивільних, і, а військових так тим більше. І Це настільки, знаєте, я боюсь просто очерствіти, я боюсь стати черствою до людських трагедій, до втрат, тому що кожного дня несеться все нове і нове і нове. І ти просто, твоя психіка просто не встигає це, якби, знаєте, як ото той комп'ютер, вона не встигає це обробити, вона не встигає це прожити, пережити. І це, з огляду на те, що це війна, і в рамках війни, ти розумієш, що це є і воно буде, ну, поки йде війна. Але чисто по-людськи, чисто тому, що ти маєш серце або ти маєш емоції, у тебе вже просто такий сумбур, що ти боїшся стати черствою, принаймні, ну, мені так, от я собі таке думаю, на людські втрати. Я боюсь зачерствіти до того, що я вже не буду сприймати це. Кожного дня вбивають наших людей. Кожного дня. Кожного дня ми переживаємо смерті. І це не зупиняється. І принаймні в найближчі роки не факт, що зупиниться. Ми маємо це усвідомлювати. Війна не на один день. Якщо ми хочемо вишкребтись з того лайна, якщо ми хочемо дійсно відірватися від рашки, то ми маємо розуміти, що це війна вдовгу. І нещодавно, знаєте, в мене була розмова там зі знайомими, і я виказала ту тезу, що ну, війна би була так чи інак. І одна там дівчина, вона на мене дивилася з таким, ну, вона це усвідомлювала. От по ній було видно, що до неї це якраз от стало доходити. І а, я би хотіла, щоб всі люди нашої країни, всі без виключення, вчили дітей, вчилися самі, дізнавалися і розуміли, чому ця війна взагалі відбувається. І війна не два роки, війна вже десять років іде. І чому ця війна в принципі йде? Все це закладено в історії, вся ця інформація є в історії. Обертайтеся, читайте, дізнавайтеся. Щоби зрозуміти, що, на жаль, на цій війні наше протистояння з Рашкою не скінчиться, бо або ми, або нас не буде. І маєте зрозуміти, що кожен буде воювати в цій війні, так чи інакше. Хоч це фронт реальний, хоч це тиловий фронт, хоч це донати, хоч це, я не знаю, волонтерство. Ніхто не може бути поза війною. І політика не може бути, вишивка не може бути поза політикою. Я про це постійно говорю, постійно. Але чомусь багато хто мене до дві тисячі двадцять другого року мене не чув і не розумів. І мені навалювали під тими відео, що я не пойми, що говорю.
Я ніяк не можу забути свої слова в останньому відео перед початком повномасштабки. Про те, що люди, ви усвідомлюєте, що ви будете робити, коли під вашими вікнами будуть стояти танки. Мені би хотілося тоді, щоб кожен то усвідомив, але минув тиждень і кожен то зрозумів. Я так думаю собі, хоча я можу помилятись. Тому, друзі, донатимо, будь ласка, не проходимо повз. двадцять, п'ять, десять гривень. Відправляйте. Не думайте, що якщо у вас на карті вісім гривень, то ваші три гривні на всякий там комусь на донат, це така, типа, не про, ні о чому. У мене такі думки стосовно моїх сто гривень або двохсот, які я відправляю на донати. От уявіть, що я думаю, що сто або двісті гривень я доначу кож-, майже кожного дня. От сто або двісті гривень, я думаю, що то мало. А я, а потім, коли люди відправляють, відправляють, я бачу, по гривні, по дві, по три, я розумію, що не те, що там прям я багато доначу, а я розумію, що будь-яка сума, вона важлива, хоч це гривня, хоч це дві, хоч, хоч сто, хоч тисяча. Не думайте, що ви, ну, кра-, краще задонатити три гривні, ніж не задонатити зовсім. Щоб ваш, е, ваше сумління було спокійне. Щоб ваші, щоб ви спали, принаймні, а, спокійно, знаєте? Бо колись воно ж таки прийде, а що ти робив під час війни. Я не хочу, я не хочу себе гризти за те, що я нічим не допомагала, ніяк, ніяким чином. Я закликаю кожного з вас мати таку саму думку. Якщо у вас є вісім гривень на карті, розділіть їх і відправте на три запити. Ну, на чотири. Повірте, що, можливо, ваші дві гривні закриють якийсь збір. От просто уявіть, що ви відправляєте дві гривні комусь, де там межа стоїть мільйон. От просто уявіть, окей, не мільйон, двісті тисяч. І от уявіть, що ви відправляєте цей, ці дві гривні, і збір закривається. От уявіть, що ви можете зробити тими двома гривнами. Просто мега круту штуку. Тому я закликаю підтримувати нашу армію, донатити, підтримувати волонтерів, не забувати, а, не забувати відправляти, блін, по дві, по три гривні кожен день. От просто візьміть собі за правило, що у вас є, наприклад, ліміт. Я розумію, що у кожного різні доходи, але у вас, наприклад, є ліміт тридцять гривень. От встали зранку і по десять гривень відправили там на три донати, наприклад, кому ви довіряєте. Або розбили і відправили там на шість донатів, кому ви довіряєте.
І ваше сумління спокійне, ви зробили добру справу, і ви пішли далі по своїх справах і жити життя, поки це дозволяє наша армія. І то є круто, і то є круто. Нас дуже багато. Якщо кожен, принаймні, буде відправляти по три гривні, ми реально виграємо цю війну. Просто ви це маєте усвідомлювати. Тому я дуже вдячна нашим, нашим хлопчикам і дівчатам, які боронять нас, які е, дозволили мені зняти сьогоднішнє відео і викласти вам, які дозволять мені з'їздити за тканиною, купити все на рушник, щоб я мала якесь моральне задоволення, щоб я більш-менш була заспокоєна і йшла на роботу, їхала на інший берег Києва і була там ефективною. І якщо я тиждень не, нічого не вишиваю, то я маю змогу поїхати у суботу, витратити гроші і, і тим самим зробити для себе приємно, щоб я мала ресурс для того, щоб заробити гроші і ще більше відправити на допомогу. Якось так. Отака у мене довга промова, я маю надію, що я вас не сильно нею втомила. От, ну що, побачимо, як у мене вийде поїхати. Я хочу там трошки познімати, як завжди, я приїду на контрактову, поїду, піду знімати вам відоси. От, вечором викладу це відео, завтра буде лотерея ще одна, не пропустіть, посилання на мою інстаграм-сторінку буде в інфобоксі під цим відео. І ще раз нагадую про умови лотереї о дев'ятій плюс-мінус щонеділі, о дев'ятій ранку я викладаю пост з лотереєю, в пості всі умови, все там гарно прописано. Як тільки розкупаються квитки, я роблю розіграш і або в той же день, або на наступний день відправляю вам посилку, і ви вже маєте, ви вже маєте свій лот. Не проходимо повз, долучаємося, це добра справа, ми підтримуємо, якщо хто не знає, для кого я роблю, для кого я роблю цей, ці лоти, розіграші лотереї, це Євгенія Колесніченко, дизайнерка гурту «Хитра синиця», і вона зараз служить в лавах Зе Ес У, вона є в медбатальйоні, вона служить, і їм також потрібні, потрібні кошти, тому що бувають різні ситуації. І тому якось так воно повелося, я хотіла для неї її підтримати десь в серпні місяці минулого року, і з того часу я роблю ці розіграші лотереї, і я дуже почуваюся добре, коли щонеділі ви долучаєтесь, і ці лоти розлітаються, розбігаються, і, і ми, ми допомагаємо. Ми допомагаємо, ми не, не так, ми не допомагаємо, ми забезпечуємо їм комфортні для них умови, щоб вони боронили нас. Хтось боронить там, хтось боронить тут. І, до речі, така невеличка ремарка і вставка, вибачте, що я вже на двадцять хвилин тут вам розказую. Минулого тижня, коли ми розігрували плахту від Марії, вибач, я там ще набір один додала, Коли ми розігрували цей лот, ми назбирали вісім з половиною тисяч гривень. Просто уявіть, за дві години вісім з половиною тисяч гривень. І я просто на таких крилах літала, що я щось зробила важливе, я чимось допомогла, я щось долучилася. І коли ви купуєте той квиток, ви ж не, по суті, не так участь берете. Ви просто робите дуже круту справу. Тому давайте гуртуватися, давайте допомагати, давайте підтримувати, давайте забезпечувати їм а, абсолютно комфортні умови для того, щоб вони нас тут боронили. Ну що, на цьому свій спіч я закінчую. Мені потрібно зараз дошити ось цей фрагмент. Дуже швиденько я його завершу. І поїдемо з вами у Світ льону на Контрактову за тканиною, нитками для рушника.
Так, я приїхала у Світ Льону. Він знаходиться там же, де й були на Контрактовій, але не в цьому місці тепер. А вони переїхали сюди. Валюша, привіт! Тут мені, як мені здається, більше місця. Зараз Валя просто розкладається по, е, після виставки. Але мені здається, тут, мені тут затишніше, ніж там. Так? Скажи, ну я не знаю, мені тут затишніше, ніж там.
Зручно, зручно.
Так, зручніше, мені здається.
Трошки по-іншому викладені тканини, асортимент той же, але частково новинки маємо.
Так.
Тому працюємо, працюємо, працюємо.
Так що заходьте. Контрактова, адреса та сама, та, але місце трошки змінене.
Так, так. Так.
Так, а що я купила? Що я купила, вам потім покажу, як прийду додому. Так, ну що, я вже вдома, я приїхала додому. І ще зі Світу льону я сходила в Кенді Ярн, що на метро Тараса Шевченка, там недалеко від Контрактової пройтися. Не знаю, на що воно мені туди треба було, але мені треба було сходити. Я ось що придбала, ще і ще ниток на серветки, які я колись, можливо, як буде натхнення, буду в'язати. Це Alize Forever. От тут, тут, тут триста метрів п'ятдесят грамів. І ось такими нитками Yarn Art Violet я вже в'язала ними, вони мені дуже подобаються в роботі. Взяла такий, знаєте, світло-світло-лимонний, такий ніби колір, такий, ну він не жовтий, він реально лимонний. І такий світло-світло-блакитний. Тут і в одному, і в другому п'ятдесят грам, і двісті вісімдесят два метри. На що воно мені було, я не знаю. Так, тепер до того, чому я їздила взагалі в Світ Льону. Зараз у вас на екрані з'являється фото рушника від майстерні «Вишив'яз». І, <laughs> знаєте, добре мати вишивальних подруг. От чесне слово, особливо подруг, у яких є хороша пам'ять. Коротше, я збиралася їхати за тканиною на цей рушник і за нитками. В інструкції до цього рушника сказано, що можна вишивати нитками Д М С, там надані номери. А я захотіла не нитками Д М С, а, е, точніше не так, я захотіла не муліне Д М С, а перле нитками, так? І мені треба було поїхати їх купити, хотіла розвіятись трішки. Е, і закидаю, значить, в наш чат, в наш синичник переписку, що хочу їхати за тканиною нитками, на що мені Оленка Коваль каже, е, пише точніше, а нічого, що в тебе тканина є? Я кажу, та, є в мене тканина, в мене нема тканини, треба піти подивитися. От, потім я згадую, що ніби таке щось десь у мене пролітало, десь було. Правда, вона говорила про зовсім іншу тканину, вона говорила про ось цю тканину, яка на ранері у мене коноплі.
Але я пішла, пошукала в себе і знайшла, дійсно, у мене є тканина. Причому два відрізи, вони майже однакові. Це лінда ось такого білого кольору і це льон якийсь, не знаю, скоріш за все, пермін, а може і не пермін. Не знаю, такого молочного, красивого кольору. Е, і прям розмір такий, як потрібно, там по інструкції. Я написала Оленці, дякую, що хоч ти пам'ятаєш, що в мене є, бо я геть нічого не пам'ятаю. І, відповідно, я купила нитки перле по одному мотку, я думаю, що більше там і не треба. Не буду світити номери, просто покажу, що по схемі були ось ці три номери, але мені чомусь захотілося спробувати міксанути з оці, мені чомусь здалося, що воно буде ніби таке, знаєте, темнувате. Хоча, якщо прикласти до тканини, от зараз через камеру я бачу, що все ж таки цей підходить ніби. Якщо так забрати, то такі кольори... То такі ніби кольори, так, цей більше підходить. І, до речі, ось цього кольору в аналогу перле немає. Це інший колір, я взяла на заміну, він набли, наб, ну, якби ближчий до, по кольору до того, що є в схемі, але все ж таки я бачу, що цей підходить. Але менш з тим, хай це буде на запас. Це я приклала до ось цього молочного кольору, чи то це льон, чи то це пермін. Я зараз вам так не скажу, не згадаю. А якщо прикласти до білої лінди, ну, та, воно прикольніше, до речі, тут. А якщо з цим кольором? Ні, все одно цей колір сюди не пасує. Бачите, як? Ну, добре, що взяла, принаймні, я буду впевнена, так би мучилася би, знаєте. От, ну, не знаю, не знаю. Як скажете, от до чого воно більше пасує? До білої лінди чи до ось цього молочного кольору, ну, умовно, перміну? Скоріш за все, до білої лінди. Напишіть, будь ласка, в коментарях, до речі, мені дуже цікава ваша думка. Так, на цьому поки все. Там, якщо вам цікаво, ось там мої маяки лежать, треба одного дошити. Ось тут у мене квіточки, ось там пакет у мене для лотерей, то мої процеси, ось тут мої котики, квітки стоять. Це я заховала його, підняла від бузьки, того що це просто капець, вона його їсть, як не знаю що. А от тут у мене є котики. От. Ну що, все. Все, ось таке у мене невеличке відео для вас вийшло. Зараз буду робити млинці, бо масляна ж все ж, і мені захотілося млинців. До речі, якщо вам цікаво, я роблю, сьогодні буду робити млинці з Філадельфії і червоною рибою. Це щось мені так захотілося, якесь нововведення зробити. А взагалі дуже смачні млинці виходять, якщо ти просто печеш млинці, а начинкою робити куряче філе, відварене, прикрутити на блендері, додати е, солі, перцю трошки е, по смаку, Порізаного укропу і петрушки, і трішки майонезу для в'язкості. І ось це все перемазати млинець і закрутити, це просто офігенна закуска. От спробуйте, навіть вони холодними дуже смакують, тому я от прям вам дуже раджу це спробувати. Так, ну що, на цьому все. Я вам дякую за увагу, дякую, що сьогодні були зі мною. Маю надію, що такі формати відео вас трішки розважають, трішки вам додають якоїсь наснаги, натхнення. І знову ж повторюсь, не забуваємо донатити, не забуваємо допомагати, підтримувати нашу армію, бо як мінімум ми того варті. Знаєте, армія – це наша гордість, і ми відповідальні за те, чи спроможні вони воювати, чи ні. Тому бажаю вам спокою, тиші, бажаю вам натхнення і до наступної зустрічі. До побачення!